Оновлена зала та ностальгічні спогади. У кіноконцертній залі Чернівці триває Одеський міжнародний кінофестиваль. Майже 2 роки кінотеатр Чернівці був закритий. Та до Одеського міжнародного кінофестивалю його причепурили, оновили та підготували до української та міжнародної публіки. За 5 днів у оновленій кінозалі уже відбулись 14 показів конкурсних та позаконкурсних фільмів. Після перегляду стрічок глядачі також могли побесідувати з акторами та режисерами фільмів, які особисто прийшли на власні прем'єри.
У мене питання більше щодо технічної частини. Як ви знімали, скільки тривав зйомочний період і скільки камер ви використовували, скільки тривав монтаж?
Серед глядачів Юлія Єськова. Дівчина встигла переглянути уже три фільми, що представлені у програмі фестивалю. Каже, ще не раз повернеться до кінозали, поки є така нагода.
Конкретно не скажу, бо це треба дивитися з роботою моєю. Була на «Правилі двох стін», була вчора також на «Дивертисмент» і сьогодні на «Гамлет світла».
Після довгого простою містяни скучили за найбільшою залою Чернівців, каже Тетяна Дяченко, і додає, у кожного любителя кіно є теплі спогади, пов'язані з цим місцем.
Ми будемо намагатися залишити атмосферу для того, щоб наші майбутні покоління також хотіли повертатися в улюблену локацію в центрі міста.
Повернутись до знайомої зали у рамках Одеського кінофестивалю можна протягом цього тижня до 26 серпня. Максим Бернк, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.